Друзі, також ще заїхав нам досить крутий варіант світодіодної LED фари. Це у нас кругла фара бренду Leader, яка має потужність сорок два вати, вона має чотирнадцять світодіодів. А також в наявності у нас, звичайно ж, є круглі, квадратні фари, квадратні та круглі. Вони йдуть плюс-мінус в одну і ту саму ціну. Ціна їх чотириста двадцять гривень. Це а, варіант фари робочого світла, тобто а, фара, яка має широкий промінь розсіювання. Їх дуже часто використовують на сільхозтехніки, на сільхозтехніку для роботи. Ось такий йде тут е, широкий радіатор охолодження, дуже крутий варіант фари. Це у нас іде варіант бренду Leader, в наявності також і інших брендів. Е, має широкий промінь розсіювання, нижній кронштейн кріплення, кріплення, як ви бачите, звичайно, йде в комплекті. Е, тут розміри квадратних та круглих фар, як я сказав вже попередньо, в наявності у нас є і квадратні фари, і ця, що ви зараз бачите, кругла. Тут характеристика, працюють вони дванадцять-двадцять чотири вольт. Дуже часто хто запитує, чи вони працюють також і на двадцять чотири, звичайно, цей варіант працює у нас і дванадцять, і двадцять чотири вольт. Хороший, якісний артикул для замовлення залишу під цим відео. Кого буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.